Більшість територій замінована і ніякої землі.
Лариса Кремезна – староста села Грабовське, яке знаходиться за 200 метрів від російського кордону. Жінка каже, поля у господарстві заміновані і цього року посівної не буде.
Посівна кампанія відбувалася в вересні 23-го року. Це посів озимих культур пшениці. І певно, що в 24-му році весняної посівної не буде. Те, що вже посіяно, вже там воно і залишиться, тому що всі роботи в 5-кілометровій зоні заборонені.
Загальна площа території, обстежена вибухотехніками на Сумщині за час повномасштабної війни – 1 мільйон 300 тисяч гектарів, каже речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
Сюди входили і об'єкти критичної інфраструктури, і сільгоспугіддя, і житловий сектор. Щодо сільгоспугідь. Ті задачі, які перед нами стояли по очищенню даних ділянок, проведені. До нас надходили заявки від аграріїв, від органів місцевої влади. Знову ж таки, працювали групи на технічне розмінування, і цифра була більше 2,5 тисяч гектарів.
Аграрії наразі обробляють безпечні площі, але розмінування земель сільгосппризначення триває, розповів директор профільного департаменту Олександр Маслак.
Обласною військовою адміністрацією затверджений план заходів, пов'язаних із обстеженням і очищенням, тобто розмінуванням земель сільськогосподарських призначень. Згідно цього плану підлягає до обстеження 84,7 гектари. Це території сільськогосподарських угідь, які розташовані в Березівській сільській раді та Попівській сільській раді. На сьогодні підрозділами Головного управління ДСНС Сумської області обстежено понад 10 гектарів із визначених площ. Роботи в цьому напрямку тривають.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.